Люди, всіх вітаю, майже останній етап вирощування цибулі, заперти її в сарай, ну потім ще продати, тому що дощі трішки нам її підмочили, довелося під сараєм 5-7 днів просушувати, щоб вийшла в нас лишня волога. В цьому відео хочу показати, як виглядають сорти, цибуля, порівняти, як виглядає та, що через розсаду, і та, що садилася під зиму. Коротше, все як ми любимо, і розповісти певні свої спостереження, висновки, на чому вийшло ліпше заробити. Почнемо із цибулі, яку вирощували через розсаду. Висівали ми її в касети десь середина лютого, висадка кінець березня. Тут у нас 4 види. Біла Сієра Бланка, ексібішн салатна цибуля, синя монастрел, також вона у нас іде салатна, і кругленька, сама звичайна, це у нас напівгостра цибуля кенді. Так як були дощі, довелося нам її тут тиждень скласти під сараєм, під накриттям, щоб вона трішки на протязі в нас просохла. На день, поки виходило тут сонце, вкривали її будь-яким дихаючим рядном, поскладали її на піддони. Половина цибулі була вже, сама бадилка, пір'я висушена, половина ще була зеленю, поодрізали, позалишали над цибулиною ось такі десь хвостики, і все воно прекрасно висохло, тому що дощики були трішки шкідливі, по 2-3 рази на день, півгодинки пройде, не давало ніякі нормально вибрати. І найбільше від цих дощів, від того, що перетримали, звичайно, потерпає в нас біла цибуля, тому що на ній найвидніші ці прояви вологи. Ті, що були, можливо, тут навіть якийсь і грибочок вчепився. Коротше, дивіться, вона повинна була бути біленька, красивенька, а трішки ось таке є потемніння. Ну, нічого страшного, до речі, це ще одного агронома наняли. От така цибулька. Зараз зупинимось на ній подетальніше. Для розуміння брали 1000 насінин, 1000 білої, 1000 кенді, 1000 синьої, не кенді, а ексібішн, 1000 цієї синьої і 2000 в нас кенді напівгострої. І ось так воно візуально вийшло. Звичайно, в ідеалі було, щоб я зважив би, повірте, в мене і так є чим займатися. Мені не наскільки цікаво, щоб його переважувати. Тому давайте будемо визначати з вами візуально, хто у нас найбільше вродив. Тим паче вона ось так поскладена. Біленька, проривали її на пучок. До кенді майже не чіпали, до фіолетової також, не особо. Тому воно видно, що по врожайності, як по кінцевому результаті, ніби здається менше, синьої більше, але синю майже не рвали. У нас там ще була додаткова площа, ми там паслися. І ексібішн також доволі багато порвали на пучок, поки вона, звичайно, вона тут йде сама пізня, могла б вирости капітальніша цибуля, але, як показує практика, ото перше наросло на пучок, поки люди голодні, поки воно всього хочеться першого з'їсти, вирви його, продай, будеш менше тоді тягати.
І більше якусь копійчину заробиш. Тому ексібішенів таких, знаєте, по кілограму у мене немає, бо я її прорідив, тільки було що рвати, я її рвав. Залишив для себе десь там пару метрів, просто було цікаво, який результат ми на максимум можемо отримати. Ось тут, дивіться, такі цибулини, якраз з тих, що я кажу, що залишились. Ну, капітальніша є цибулька, дивіться, яка красота, тому вирости може гарненька. Мірка, щоб було розуміння, яка цибуля. Ну, в цьому році, не знаю, як у вас, а у нас і наших знайомих, то гарненька цибуля вродила. Пишіть, як у вас в цьому році врожай. Ось така біла по смаку. Хто самий цікавий? Ну, біла і синя вони йдуть напівгострі. Кенді йде більш така звичайна, але десь близько на середину зими вона вся дуже смачна, і кенді також робиться смачною. Ну, коли вона вже полежить, трішки там морозцю десь упіймає. Кенді в нас іде салатна. Ну, вона, напевно, не кенді, а ексібішн, вона, напевно, йде сама смачніша. Ну, як на мене, то вона має такий трішки, знаєте, нейтральний смак. Ну, ніби й цибуля, але така вона, щоб була в салаті. Мені особисто, як поціновувачу такого продукту, як сало, то найбільш подобається монастрел. Вона і гостренька, і солодка водночас, коротше, цікава. Хто не пробував, спробуйте, хто любить таким ділом займатися. По врожайності, по суті, дивіться, з цих трьох видів по 1000 насінин. Ну, по суті, вони однаково вродили. І кенді також тут було 2000. Ну, те на те воно і виходить. Кенді, також дивіться, класні були цибулини. Садили ми її по 2-3 штуки в касету, місцями було ще й по одненькій садили, то дивіться, ось такі класні цибулини вдалося й отримати. Коротше, всіма я задоволений. По ранньостиглості. По ранньостиглості є питання, тому що ексібішн був самий пізній, ну, так як він великий, то виходило його ось таким виривати на пучок. А найбільш ранньою була у нас саме озима цибуля, зараз перейдемо до неї. По ранньостиглості першою була все-таки у нас озима цибуля радар, це те, що залишилось, маленьке, там її прям в кожен базар ходили, проривали, і це було правильне рішення. Продавали ми її найменше за 3 цибулини 30-40, перша навіть і по 50 йшла, зараз по 50 кіло і нікому ця цибуля не треба. 50 це йде за солодку, а така звичайна, ну, взагалі 30-40 по-різному. Який базар і як ви можете продати. Це вона вже місяць вибрана, прекрасно собі зберігається, ну взагалі до неї по зберіганню питань немає, хай поки що ще побуде. І також повибирали і іншу озиму цибулю, садили ми її по кілограму. Біленька це у нас сноубол цибулька. Ну, коротше, ось така вона.
У сітці. І синя це у нас Ред Барон. По ранньостиглості, по суті, пішли вони плюс-мінус в один час із тою, що через розсаду, але біла відставала від цієї бланки через розсаду, ми там її доволі багато вирвали. Синю взагалі не рвали, ну, то тут рвали трошки, то там монастрел. Але по смаку, ну, скажу чесно, я вже її давненько не їв, але коли всі їх була змога продегустувати, то ці перші, ті, що там вродили, то вони були, ну, і гострі, і доволі тверді. Оце перша наружна цибулинка, то вона, ну, видно, чому було, що зимове, що перенесло ті всі стреси і зиму, то вона така прям тверда-тверда, не можна було вгризти. Ті, що через розсаду, цього питання немає. По смаку вони всі гострі, ну, напевно, треба, щоб вони все ж таки полежали. Озиму цибулю ми садили всю по кілограму. Вартість її там десь 140-150, здається. Було синьої тут 3 сітки, білої менше двох сіток, тому щось по урожайності вона гірша. Ну, її трішки білу рвали, все ж таки ми на пучок. Ну, небагато. Собівартість цієї, що через розсаду, я так дивився, звичайно, насіння вже виросло, але 1000 насінин коштувало від 90 до 110 гривень, напевно, ексібішн був найдорожчий. Ось таку врожайність вийшло отримати. Тобто 100, 200, 300 за 500 гривень. Отакі два по половинці піддони. Я думаю, нормально. Ну, звичайно, ще треба враховувати те, що там торф щось стояв, касети щось коштували, да й трішки праці нашої родини, тому що це все нічого не бризкалося, все сапалось, пололося вручну. Єдиний раз там по весні, коли потепліло, як почали зацвітати вишні, то я пройшовся інсектицидом, щоб там ніяка цибулева вишнева муха не налетіла, енджіо, ну там буквально разочок пройшовся і все на тому. Ніяких підживок взагалі, нічого ця цибуля не бачила. Ну і така врожайність. Тому, як на мене, вирощування через розсаду доволі перспективний метод. Хто не пробував, спробуйте, можливо, і вам воно сподобається. Ось таке відео, такі спостереження і знову ж таки головний висновок. Тільки там у вас з'явилася якась більш-менш цибулина, яку можна продати, рвіть її, не жлобіться, бо будете потім тягати і не знати, куди її продавати. Це не так багато, ну але зараз її кожен раз з собою на базар беремо, нікому вона взагалі не потрібна. Ну да ладно, я думаю, до осені ми її то спродаємо, а нам скільки там треба, кілька ящичків для себе. Якщо було цікавим, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!